Шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я також закликаю людей до молитви за Україну. Хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим і нагадати, для чого Ісус Христос прийшов, народився на цю землю. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, він сказав: «Це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що ми є грішні, а Бог є святий і справедливий. І між нами і Богом є велика прірва через гріх. Жодна людина не оправдається перед Богом. І нам прийдеться постати перед лицем Всевишнього Бога і відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх — смерть, це вічна розлука з Богом. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи, за наші беззаконня. Ісус Христос повністю заплатив, і Він помер. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. І Він живий. І сьогодні спасає людей. Но для цього, щоб спастися, людям потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа, прийняти Його любов і покаятися. Покаятись — це признати свої гріхи перед Богом, тому що ми є всі грішні. Хтось більше, хтось менше, але ми щодня грішимо. Апостол Павло попереджав: перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Хто чинить таке, не вспадкують вони Божого царства. Но якщо людина щиро від усього серця покається, відвернеться від злих діл і навернеться до Бога, завдяки Ісусу Христу вона отримує прощення гріхів і життя вічне. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся і вірте в Ісуса Христа. Прийміть Його любов, Він любить людей. Бог є любов. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Ще декілька років тому назад я жив безбожним життям. Мені було байдуже і на людей, і на себе. Я неодноразово намагався піти із життя, тому що я був залежний, не міг зупинитися. Но коли мені подарували таку книжечку Євангелію, я її почав читати, і Бог відкрився мені. Бог дав мені покаяння і віру. І Він спас мене від вічних мук і страждань. Но найважливіше, я точно знаю, що Бог любить мене, і моя душа буде з Богом на небесах. Читайте Євангеліє, моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир.
Вулиця Шухевича.
Господи, благослови цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословені.